Похуй, що таке в бурінні свердловин в камінь, граніт, скалу, тверду породу. Кому цікаво, дивимось, кому ні, проходимо далі. Дивіться, ми дійшли до граніту. Ось дивіться оці метки. Ось одна, друга, третя і там четверта. Що це за метки? Відповідно, по першій метці ми дійшли до каменю. Далі ми розбурюємо в граніті карман. Для чого цей карман? Щоб на глибину, на довжину метр плюс у нас зайшла труба конкретно в камінь. Чому вона повинна дійти конкретно в камінь? Щоб у вас з верхніх пород пісок, глина не попадала, свердловина ніколи не пісочила. Ми робимо свердловини раз і нормально. Так, по часу можемо втратити півгодини, годину, півтори, поки розбуримо. Деякі забивають на цей момент, можливо, буде добре працювати, можливо, ні. Але краще зробити нормально. Зрозуміло, що це по часу займає більше і так далі, і тому подібне. Буває, 2 години ми втрачаємо для розбурки. Тому ми в своїх свердловинах впевнені, що вони в майбутньому не пісочать, нема проблем. Дякую, звертайтеся. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти профіля.